Коти й кицюні, а як грати в Black Desert на євро безкоштовно, причому легально? Наразі в Black Desert Online на євросерверах цілком реально не витрачати гроші або обійтись 1 євро. Але для нового гравця це не очевидно. У нового гравця навіть може скластись враження, що Steam автоматично реєструє нас на RU сервері, щоб ми мали змогу грати безкоштовно. Спойлер! Ні, це не так, не тому. Давайте розберемося. Дійсно, щоб грати на RU сервері з росіянами та фінансувати війну Рашки проти України, нічого платити під час реєстрації не треба. Завантажили клієнт в Steam, зареєструвались, почали грати, купили першого пета, шмотку, намет і опа! Частина грошей вже конвертнулась у ракету, яка летить у будинок мирних українців. Класно чи так собі? А може, взагалі неприйнятно? А що ж з євросерверами? Тут механізм монетизації трошки інший. Якщо ви ладні заплатити гроші тут і зараз, платіть. Якщо не хочете, слухайте далі. А ще сердечко, підписка і дзвіночок. Мур! Що важливо розуміти і про що нам не пишуть явно? Перше. Game Pass купується одноразово. Він дає можливість грати назавжди. Ви не мусите його подовжувати або апгрейдити. Він з вами на все життя. Друге. У нас завжди є безкоштовний пробний період, яким треба користуватись. На момент запису відео він складає 7 днів, але частіше під час акцій цей термін подовжено до 30 днів. Це ви можете бачити на банері трайл періоду. Третє. Акції, коли Game Pass можна отримати задарма, тривають майже завжди. Наприклад, місяці 3 поспіль за те, що ти під час сезону досягав 50-го рівня, Game Pass видавався безкоштовно. Скільки нам треба, щоб отримати той 50-й рівень? При першому знайомстві з грою, ще й на незнайомій мові, максимум тиждень. А вже досвідчені гравці, я впевнена, впораються й за вечір. Котики, і поки я робила це відео, вийшло оновлення, в якому ми можемо отримати за $1 Travelers Edition, всього лише досягнувши 20-го рівня. До 4 січня, будь ласка, заходьте, реєструйтесь, за один вечір досягайте і грайте. До речі, глянути актуальні акції Black Desert Online євросерверів завжди можна на офіційному сайті тут, а в самій грі ось тут.
Четверте. Можна й треба писати листа в підтримку з інформацією про те, що ви гравець з України. Підтримка не завжди, але часто видає промокод безкоштовним геймпасом або підказує, яка саме акція для його отримання актуальна зараз. П'яте. Для активізації продажів розробник активно використовує знижки. Ось вам приклад останньої хвилі знижок. Travelers Edition оцінювалась на 90% і коштувала 1 євро. Це вже співставно з чашкою кави або кількома разами проїзду в громадському транспорті в Україні. Розпродають все вщент як мінімум раз на 3 місяці. Про що я ще не згадала? Підкажіть, будь ласка, бо це точно не всі механіки майже безкоштовної роздачі геймпасу на євросерверах. Насправді все просто. Продаж геймпасів – це не основне джерело прибутку Pearl Abyss. Нових гравців треба привернути, заманити й утримати, бо в самій грі є мікротранзакції, які, на щастя, не є pay to win. Ці мікротранзакції присутні й актуальні для всіх серверів по всьому світі. Розробник розуміє, що якщо я не потраплю в гру і не закріплюся в світі чорної пустелі, то у мене й не виникне бажання перевдягнути свою чарівницю з мішку у сексі-пексі шмотки, або не дуже сексі, <laughs> або купити їй піксельні труси. Підсумовуємо. Для гри у Black Desert Online українцям варто реєструватися на офіційному сервері євро. Друге. Не поспішаємо купувати за повну ціну Travelers Edition, який є єдиною необхідною покупкою, в принципі, для гри. Бо, скоріш за все, цей Travelers Edition дістанеться вам або безкоштовно, або за 1 євро. Грайте лише в якісні ігри і донатьте ЗСУ. Слава Україні!